Упродовж тижня Львівщина приймала всеукраїнський фінал Cool Games. Звичайно, обставини склались так, що провести ці масштабні змагання, які зібрали понад триста дітей, батьки яких захищають Україну, було складно в будь-якому іншому регіоні України. Але, незважаючи на це, нам було надзвичайно приємно приймати тут дітей, тих, хто зараз воює, тих, хто зараз лікує, тих, хто зараз відновлює. Загалом тих, хто дійсно потребує якоїсь психологічної, напевно, підтримки, можливо, реабілітації. І, власне, сподіваюся, що змагання, які закінчились в цьому залі, змагання, які впродовж тижня змусили дітей радіти і засмучуватись, змушували дітей сміятись і плакати, але головне, вони змушували дітей рухатись. Тому я сподіваюся, що наші зусилля, зусилля всього оргкомітету, зокрема львів'ян, вони були такими, що допомогли всім учасникам нашим не лише психологічно відпочити, розвантажитись, але й зробити перший крок до майбутніх наступних великих значних перемог і подарувати радість їхнім батькам, щоб вони якомога швидше подарували ту перемогу, яку усі ми чекаємо. Слава Україні!